Україна атакована з півночі, сходу та півдня.
Близько п'ятої ранку Росія йде війною на Україну.
Було чутно вибухи в багатьох українських містах.
Вранці двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року українці прокинулися від звуків вибухів і тривожних новин про ракетні обстріли міст. Страх, черги до автозаправок, банкоматів, аптек. Тоді наше життя розділилося на до і після. Уже минув рік після повномасштабного вторгнення Росії. Яким був ранок двадцять четвертого лютого минулого року, спогадами діляться тернополяни.
Це була шоста ранку. До мене подзвонив мій друг. Ми мали одну роботу, і він сказав, що почалась війна. На щастя, не було розгубленості, бо ми вже говорило наше суспільство кілька тижнів про це. Організовано найперше документи, якісь там кошти, що, що було цінного, і все вмістилось в одну валізу, виявляється.
Я прокинулася від дзвінка баби. Вона зателефонувала і каже, почалася війна. Я підняла трубку сону, така кажу: бабу, що ви несете, яка війна, виключіть той телевізор, лягайте спати. Відкриваю вікно і чую звуки сирен. Бачу, люди бігають, сусідка моя стукає в двері, каже, швидко, почалася війна, щось треба робити. До мене не могло дійти те усвідомлення, що війна. Тобто перших три дні я була максимально спокійна.
Я тоді був у військовій частині, так як строковик, це були перших пару місяців моєї служби, десь, певно, що другий місяць. Нас збудили приблизно зранку, приблизно пів п'ята ранку. Тоді ми чули приблизно три-чотири прильоти в районі Яворова, повидавали автомати і просто готували, скажімо так, до найгіршого.
Ранок дуже важкий, я то взагалі не тернополянин, я тимчасово переміщена особа з Запоріжжя, тому в нас події проходили набагато, ну, скажімо так, яскравіше, ніж у вас, мабуть. У нас зразу була тривогу включили, зразу ми включили інтернет і дізналися про те, що розпочалася війна. Думали, що це так, два-три дні. Був шок і не вірили, що це якось так по-серйозному, що це буде продовжуватися вже рік. вісімдесят відсотків області захватило за, захватило за три дня, там Мелітополь, Токмак, Оріхів. Коли почали бомбити, коли біля нашого будинку сусідній будинок два під'їзди розірвало, потім з іншої сторони <laughs> ще два під'їзди. Тоді ми, прямо не заїжджаючи додому, з-за міського будинку <laughs> виїхали до Тернополя.
Приїхали до мене хлопці, зяті мої, і привезли продукти, привезли бутилки води і сказали: мама, ми, за... ми просто так для тебе, щоб були продукти вдома трошки в запасі. Ну, я побачила в їх очах дуже сильну тривогу, і вони поїхали, я зразу включила телевізор. І по телевізору вже дізналася, що почалася війна. Десь година дев'ята, десята вже хліба неможливо було купити, люди розібрали, заправили машину бензином і ховалися по підвалах два тижні, поки трошки прийшли до тями. Дуже хотілося заснути і повірити в те, що війни не буде, думаю, вже таке двадцять четверте, позбиралася двадцять другого, двадцять третього, думаю, може якраз пронесе, може якраз пам'ятаються, і тої біди не буде в нашій країні. Ну, уві, так не сталося.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.